Приветствую вас, бандиты. Всі ті, хто зарегистрированный на аукціоні VIOLITY. Хто не, то ссылочка буде в комментариях и закреплена буде в к- и под видео в описании. Прийшла посилка. Купив я дещо з аукціона. Кстати, кому не важко, напишіть в комментариях VIOLITY. Пришла вот така, такий пакован. Хороша упаковка, скажу. За сорок п'ять гривень. Я, если воно приходить, я би не знаю. Мені нравится така. І що в нас тут? А у нас тут монетки запечатані ще в газетку. Ох, монети, обігові монети. Ваші батьки, діди пользувались такими монетами. Дивіться. Отакі копійки. О, ще який. Буратінка. Це, ну це вообще щось за монета. Срібла. Напишіть в коментарях, хто знає, з яких років. А хто не знає, то поставте лайк цьому коментарю. І купую я отакі різні монети дорого на аукціоні VIOLITY. Ой, ще якась маленька така. На фото воно якась мені казалось більша. Але тут така малюсенька. Йоцик наш. Так що купляю я це все на аукціоні VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Монеты часів СРСР обігові. Переходьте. Также жду вас в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде закріплена тоже там же само десь. Шукайте. В Telegram ми хвастаємося своїми находками з копа, з гуманітарок, а також ще з, з барахолок разных. Купую дорого.